Олександре, дуже раді тебе бачити тут сьогодні в Балті. Надіємося, що все добре в тебе, так? Живий, здоровий. Да?
Все чудово.
Да, е, надіємося все ж таки, що ти повернешся в свою професію, тому що форма, ну, тут личить чоловікам, але все ж таки хотілося тебе бачити з мікрофоном в руках. Війна внесла свої корективи, але буде, буде все добре. Сьогодні в Балті, раді тебе бачити. Чому в Балті? З чим ви тут і для чого?
Ну, по-перше, ми сьогодні не перший раз. За останні декілька місяців ми вкотре приїжджаємо в Балту. Сьогодні ми знову робимо виставку військового озброєння. Будемо показувати юному підростаючому поколінню саме ту зброю, якою наша українська армія захищає нашу батьківщину, виборює нашу свободу та незалежність. Це в першу чергу, чому ми сюди приїхали. Ну і, власне, поспілкуватися з дітками, розповісти їм, що таке українська армія, розповісти їм про будні наших захисників та захисниць, поспілкуватися, відверто кажучи, ось цей от тісний зв'язок з дітьми, ну це щось таке особливе, це щось неймовірне. Дуже приємно мати оцей такий тісний контакт з дітьми. Підростаюче покоління нас дуже класно сприймає, реально класно, не побоюсь цього слова. Їм подобається спілкуватися з нами, їм подобається пізнавати щось нове. І це круто. Це круто, коли у наших військових з дітьми такий контакт. Ну і, власне, чесно кажучи, скільки разів ми приїжджали і в Балту, і в Подільське, і, в принципі, по всьому Подільському району проводили подібні заходи. Саме наші військові дуже підготовлені, вони знаходять той особливий підхід до дітей. І після кожного нашого заходу діти залишаються просто під неймовірними враженнями та емоціями.
Що сьогодні в програмі?
Ну, почнемо з виставки. Зараз чекаємо вже саме, коли буде добігати кінця велопробіг. Остання локація – це локація «Територіальна оборона Подільщини». Приїжджають дітки, трошки поспілкуємося, зроблю якесь вступне слово, розповім, хто ми, чого ми сюди приїхали. Ну і вже після наші військовослужбовці почнуть той контакт, про який я говорив, почнуть спілкуватися. У нас сьогодні дуже багато елементів різної зброї, також амуніція, і також ми привезли баги, щоб діти побачили, можливо, навіть буде нагода трошки покататися. Для нас дуже важливо. Для нас дуже важлива підтримка наших дітей і розуміння, що в країні війна і хто такі наші військові.
Що очікуєте від сьогоднішнього заходу?
Е, Очікуємо емоції. Для нас головне – це емоції дітей. Як я вже говорив раніше, після кожного нашого заходу вони у них просто зашкалюють. Хочеться зблизитись, познайомитись, поспілкуватися, і щоб е, кожна дівчинка, кожен хлопчик е, сьогодні, прийшовши додому, е, розповів мамі, що був на такому заході, бачив наших славних військових, поспілкувались, познайомились. Сподіваємось, що все, як завжди, пройде на вищому рівні. А в майбутньому дуже скоро настане наша перемога.
Віримо в перемогу, віримо в Збройні сили.
Обов'язково віримо в перемогу, і я сподіваюся, що вже скоро по- повиздихають всі окупанти, і Україна знову буде вільною, сильною та незалежною країною.
Слава Україні!
Героям слава!
Завтра нашому місту виповнюється чотириста дев'яносто сім років з дня заснування. Уявляєте? чотириста дев'яносто сім років. Як ви вважаєте, чотириста дев'яносто сім років – це багато чи мало? Ну, наші думки розділились, але за нашими мірками, можливо, це і багато, але для міста це період юності, розквіту. Ми тут народились і живемо, знайомимося зі своїми друзями, навчаємось у школі, відвідуємо гуртки та секції, спілкуємось, закохуємось, радіємо та плачемо. Щасливі ми, пишаємось тим, що народились і живемо у мальовничому місті, багатому на гарних людей. Наше місто має багату історію, але сучасну історію створюємо ми, його мешканців.
На долі українців випало багато випробовувань, особливо зараз. Наша молодь із зброєю в руках захищає наші світанки на передовій, волонтерить в тилу та активно представляє нашу країну на міжнародній арені. Вже другий рік поспіль продовжується жорстока боротьба за незалежність. Кожний з мешканців нашого міста докладає максимум зусиль для наближення перемоги. І ми раді вітати на нашому заході представників Збройних сил України, а саме Подільської територіальної оборони. Слово надається представнику Подільської територіальної оборони Олександру Подоляку.
Доброго дня, мене звати Олександр, я представник територіальної оборони Подільщини, відділ морально-психологічного забезпечення. А ми у вас не вперше. Сьогодні ми вкотре приїхали в Балту зі своєю програмою. Кожен з вас буде мати нагоду сьогодні ознайомитися з основними елементами зброї, саме тої зброї, якою наші захисники та захисниці захищають нашу батьківщину. Радий, що ми сьогодні знову у вас. Завжди дякую і буду дякувати за теплий прийом. Кожен з вас сьогодні може підійти, ознайомитись, познайомитись, не соромтеся, спілкуйтеся. У нас дуже досвідчені, розумні військові, які йдуть на контакт. Ну і, власне, з нагоди відзначення Дня міста хочеться побажати гарненькому, славному українському містечку Балта процвітання, миру всім вам, миру всім нам. Хай Україна переможе. Слава Україні! Дякую.
Дорогі учасники, запрошуємо вас до локації, де ви будете мати змогу ознайомитися з спеціальними військовими зброями.
Е, кулемет Дегтярьова, калібр сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Магазин єм-, ємкостю на сорок сім патронів. О, дальність, е, десь два з половиною кілометри. Можеш перезарядити, попробуй. Тяніть, тяніть, сильно? Сильно? Оп, все, все, все.
Це пулемет Калашникова сім шістдесят два, е, прицільна дальність його півтори тисячі метрів, калібр сім шістдесят два, важить він сім з половиною кілограм без боєприпасів. З боєприпасом він важить одинадцять з половиною кілограм. Це сама хороша зброя, яка використовується в Збройних силах України проти живої та легкої броні окупанта.
Смотрите, пацаны, учитесь.
Я пускаю?
Да, да. Сфоткай, сфоткай.
Що? Яке це? Це А К С У, автомат Калашникова, скорочений, упрощений. Тут набої йдуть п'ять сорок п'ять, в магазині йде тридцять набоїв. Він розроблений для е, штурмів окопів та маленьких міст. Артилерії. Е, тільки що підійшли до мене хлопці і на пам'ятку попросили мої шеврони. Я їм передаю. Пам'ятайте, хто боронить Україну. Слава Україні! Героям слава!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми братів, братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, Розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава нації! Україна!
Чому так? Шановні учасники, ми збираємося з нагоди нашого дня народження нашого найкращого міста. Сьогодні ми зарядилися патріотизмом та жагою до перемоги наших військових. Ми дякуємо нашим військовим і до нових зустрічей. Дякуємо, що були з нами.
Ми щиро дякуємо нашим військовим, територіальній обороні Подільщини, дякуємо всім учасникам і до нових зустрічей, до наступного велопробігу.